Стрільці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, стрільці. На цьому тижні або ви хитруватимете, або хитрість буде пов'язана з вами. Зверніть увагу, щоб, наприклад, на робочому місці не присвоїли ваші досягнення якась інша людина, так, і ви не хитруйте. Так? Тобто на цьому тижні якісь такі енергії хитрощів, обману, нечесності. Так, зверніть на це увагу. І в вашому оточенні може бути пані знаку зодіака стихії води, така людина, якій можна довіритися, вилити душу, яка вислухає, може поспівчувати, така емоційна людина, відкрита. Це може бути і лікар також, і психолог, з яким ви можете поспілкуватися. Подивимося, стрільці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація може бути пов'язана з зародженням якихось почуттів, якийсь шанс на великі почуття. Це навіть ще не перший крок, але великі почуття можуть бути, так, які можуть починатися почуття, з якоюсь, можливо, жінкою таємною. Або ви є таємною жінкою, і у вас можуть зароджуватися почуття по хитрості. По хитрості, в принципі, так і може бути, що ось якась пані, тут ще й пан знаку зодіака стихії води. По хитрості якась прихована жінка, або ви прихована жінка. По хитрості ж якійсь, так? Давайте подивимося, що вам заважає на цьому тижні. На цьому тижні вам заважає ваш досвід. Він, в принципі, не може вам заважати. Ви просто відчуваєте якісь реакції в вашому розумі, вашому тілі навіть реакції на те, що може відбуватися з вами зараз, але маючи ваш уже попередній досвід, ви вже захищаєтеся, боячись, що щось може повторитися з вашого минулого, від якого у вас і так уже ось перемотана від такого досвіду голова. Не дуже вам було там. Але, в принципі, вже можна розслаблятися. Можливо, цей повтор якось пов'язаний з цією таємничою жінкою. А якщо, я сподіваюся, що у всіх взагалі ніяких таємничих жінок там немає, це може карта говорити про те, що вам варто звернути увагу на вашу інтуїцію.
І, можливо, ця інтуїція вам покаже людину, яка хоче схитрувати з вами. Так? Також можете звернути увагу на віщі сни. Порада карт для вас, стрільці, на цьому тижні. Порада карт: йдіть вперед, шукайте те, що вас наповнює. Зараз те, що ви маєте у вашому житті, воно вас не наповнює. <laughs> І знову ж таки, те, що вас не наповнює в вашому житті, і ви йдете в пошуках, можливо, якоїсь прихованої жінки. Так. Або ви йдете в пошуках того, щоб бути для когось прихованою жінкою. Або, звичайно, що це може бути взагалі не стосуватися прихованих жінок, а вашої інтуїції. І тоді ми інтерпретуємо це так, що ви, прислухаючись до вашої інтуїції, йдете в пошуках того, чого ви шукаєте, що вас може наповнювати. Тому що те, що ви маєте, не наповнює вас, не радує, не приносить задоволення. Тому слухайте власне серце. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!